Фракція Радикальної партії не підтримала зміни до Конституції. Ми вважаємо, що зміни до Конституції – це узурпація влади президентом на судову гілку влади. Друге. Ми вважаємо, ми переконані, і про це говорить стаття 157 Конституції України, під час умов воєнного стану зміни до Конституції не вносяться. Третє. Результати голосування за зміни до Конституції – це генеральна репетиція голосування в парламенті змін до Конституції по особливому статусу для Донбасу і виборів. Усі розмови про те, що ця так звана судова реформа потрібна для того, щоб знищити судову систему, ми переконані, не відповідають дійсності. Зміни до Конституції переслідували мету підпорядкувати судову систему президенту України. Сьогодні шановний Петро Порошенко окрилений. Він окрилений від успіху, він окрилений від того, що він може провести будь-яке рішення в парламенті, домовившись із бандою Януковича, із регіоналами, які завдяки йому сидять у Верховній Раді. Але я хочу попередити українське суспільство. Те, що сьогодні відбулося в парламенті, це пірова перемога. Тому що прийняття змін до Конституції, внаслідок чого президент отримає монопольний вплив на судову гілку влади, прийняття змін до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, виборів на Донбасі, призведуть до розколу суспільства, до величезного громадянського протистояння. Це те, чому аплодує Путін. Це реалізація плану Путіна по розколу українського суспільства, української держави. Тому фракція Радикальної партії. Ми розуміємо, що треба зміни. Ми розуміємо, що та судова система, яка є, вона абсолютно ганебна, вона абсолютно корумпована, вона абсолютно антиукраїнська. За невеликими виключеннями, там, де є порядні судді.
Але водночас ми розуміємо, що монопольний вплив президента на судову систему – це ще гірше. Тому що, згадайте, всі майдани починалися з того, що в Україні немає незалежного правосуддя. Коли в людей забирали право голосу, коли не можна було нічого довести в судах, коли фальсифікувались вибори, тоді люди виходили на Майдан. Тому незалежна судова система – це як повітря треба країні. Сьогодні ми не отримали незалежну судову систему. Сьогодні ми отримали тріумф Порошенка, він її фактично підпорядкував собі. І сьогодні ми знову бачимо олігархічно-регіоналівську більшість і коаліцію в парламенті. Ми не можемо брати участь в олігархічно-регіоналівській більшості. Ми не можемо робити те, що завтра знищить і розколе країну. Нам дуже важко далося це рішення, в нас були дуже великі дискусії у фракції. Моє серце мені підказує, що ми в підсумку зробили правильне рішення. А правильне воно чи неправильно, нас розсудить час. І Господь Бог.
Олег Валерійович, чому ваша фракція вийшла із зали під час перед голосуванням? Чому ви повернулися?
Ми до ночі проводили засідання фракції. Дуже важкі, тривалі дискусії були. Ми з самого ранку зібрали фракцію. І ми на вранішньому засіданні фракції прийняли рішення підтримувати зміни до Конституції. Але потім ми вийшли з зали парламенту для того, щоб ще раз обговорити це рішення. Тому що зміни до Конституції – це не простий закон, це не пару шкарпеток поміняти, навіть не квартиру, не машину і не дружину. Хоча це теж відповідальні рішення. Зміни до Конституції – це майбутнє нашої держави. Ми відчуваємо свою відповідальність за майбутнє нашої держави. Наше серце нам підказувало, що ми повинні ще раз обговорити цю ситуацію. І в підсумку ми прийняли рішення не голосувати.
Чи вам пропонували щось в обмін на те, щоб ви все-таки підтримали ці зміни до Конституції?
Ні. У мене були тривалі консультації з президентом, і з головою Верховної Ради. Ніхто нічого в обмін, треба чесно сказати, ніхто нічого не пропонував. Нам і неможливо нічого пропонувати. Ми наполягали на тому, щоб були виконані наші вимоги по офшорах. На жаль, президент категорично проти. Ми дві доби знаходимося в комунікації з президентом.
Тобто, якщо б він...
Я намагаюся його переконати, що має бути антиофшорне розслідування. Вони категорично проти. У нас, на жаль, немає у парламенті 150 голосів проголосувати офшори. Ми не бачимо Ефекту від того, що ми стоїмо біля трибуни. Їм байдуже, що ми стоїмо. Тому, я думаю, ми припинимо блокування трибуни, бо по великому рахунку це нічого не дає зараз.
Ви вважаєте, що це чорний четвер?
Ми підемо із зали парламенту на знак протесту проти того, що відбулося сьогодні в парламенті, фактично антиукраїнської змови і зради, ми йдемо із стін парламенту.
Чекайте, тільки на сьогодні чи загалом?
Коли ми повернемося, я не знаю. Але сьогодні ми йдемо. Це наш протест проти того, що в парламенті відбулася антиукраїнська змова, мета якої – узурпація влади президентом Порошенком, мета якої – підпорядкування судової системи президенту Порошенку, мета якої – встановлення диктатури в Україні.
Так ви завтра не повернетесь?
Я сказав, ми йдемо сьогодні з парламенту. Що буде завтра, будемо вирішувати.
Що будете сьогодні робити?
Будемо думати, що робити далі.
Повідомлення Парубію надсилали смс-повідомлення. Можете, будь ласка, розказати, про що в ньому?
Він написав мені, дайте телефон, він мені написав, що голосування за 5 хвилин. Я написав, ми йдемо.